Добрий вечір уже. <clears throat> Дивіться, вчора постригла газон, постригла дуже низько, це пополивала, постригла дуже низько. Слухайте, так пополивала я ж в комнатних тапочках, щоб вам щось показати. А ну, ну, зайду. Лимон лайм. Гляньте, які. А це йду показати, що по-новому починають цвісти княжики. Вони всі в бутонах. Всі в бутонах, всі, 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 всі. Оці вже треба трошки обрізати трояндочки. Тут теж. Буде знов по-новому, як цвісти княжик, і з тої сторони другий теж другого кольору зацвітає. Гляньте, як постриглося, яке воно гарне зробилось. А то вже таке було. То не могла, то те є, то те є, то друга робота, то ще щось. Але вона ялинка. Ох, яка. Оце їй сім років, ви представляєте? Я її посадила, їй навіть метра не було. От. Красота. Зовсім по-іншому дивиться газон, коли він пострижений. Кажу, запустила трошки. Тут аж треба на підло... на цьому, на бруківці порядок. Тут теж пострижено. Гляньте на мої устомочки. Всім бажаю, щоб всіх були гарні квіти, гарне життя, мирне життя. Щоб, о, бачите, які високі полягали. Ні, я такий більш не буду сіяти. Я буду сіяти низенькі, тому що вони мучаться тут. Ой. Коніка, яка красива, сосна ця, е, карликова. Зовсім все. О, прилетіла пчілка в гості до мене. Бачите, як гарно. Я так переживала, що буде тільки один фіолетовий колір. Тут вже розцвітають і розцвітають бутончики. Ще буде багато. А ще будуть оці бокові гіллячки. Оце стояло під ялинкою, то він такий самий нещасненький, то я його сюди перетащила. О. А це геть на розу похоже, ви бачили, яка його стомка, форма, як роза.
Це так рано зацвітає у мене оця шаровидна. Отака. Як це називаються? Хризантеми, але ж, бачите, вже воно зробилося кулькою такою. Та трошечки більше виросла, бо росла в теплиці. Бачите, які дзвіночки. Ну, все гарно. Ага, сьогодні я пообрізала, пообломувала. Пообломувала е, оце після цвіту, що ці коробочки такі, ох, їх тут і було. Так розрісся, ви бачите як. Ой-ой-ой, на другий рік буде. Буде ой-ой-ой. Мультифлора. О. Поки все спомниш. Коротше, спокійної ночі вам всім. Уже вечір. Отаке небо в нас гарне сьогодні. Передавали, що буде дощ, не було. Це я намочила. От. Бажаю вам спокійної, мирної ночі. Бажаю всього найкращого, всього самого-самого, щоб вам було і здоров'я, і добре в ваших родинах, і щоб, ну, можна багато говорити, але я бажаю всього найкращого. Отаке. Тоже кущ такий здоровий, розрісся, а ну, ну далі стану. Отако. Бачите, який величезний. А ну я його трошки геть зменшу. О! Бачите, який величезний. І цей такий непоганий, і ці непогані. Все, на добраніч. Всім всього самого найкращого. Слава нашій, нашим З С У, слава Україні. Хай Бог їм там помагає, де вони зараз є. Не хочу говорити. От. Щоб все було добре, щоб в кінці кінців кінчилося оце пекло. Бачите, скільки тут у мене з машини нависипалося. Ну, я не можу все зараз зробити. Трошечки там навела порядок, трошки там, трошки в тому куточку порядок навела. Ах, треба брати керхера і мить тут. Все, добраніч, спокійної ночі, всім самого-самого найкращого. І всім такої красоти. Пишіть коментарі, лайкайте. І я за це вам дуже-дуже вдячна. І підписуйтесь.